Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. В цьому відеоролику я поділюся думкою, які монети зараз можна прикупити, та що особисто я прикупив на 20% своїх вільних USDT в портфель. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Неозброєним оком можна замітити, що альткоїни, по суті, пішли на корекцію і, скоріше всього, що вже нікуди більше зростати не будуть, топлива для зростання немає. Але неважливо, на який альткоін ми нажмемо, ми бачимо, що, по суті, на даний момент ніякого відкату ще не було, ніякої корекції ще не було. Атом з 4 доларів відріс до 5 доларів та 40 центів. Чи можна це назвати масштабним зростанням? Я думаю, ні. В більшості у всіх портфелів в мінусі. Не на 10, не на 20%, а в мінусі на 70%, в мінусі на 80%. На цьому зростанні просадка у них умовно вже не 80%, а 70%, або там умовно 73%. Чи змінилася ситуація у їхніх портфелях? Глобально, я думаю, ні. Так, звісно, у них лише помінявся настрій, по суті, можливо, з медвежого на бичий, но не більше. Ситуація в портфелі в них краще не стала, тому що вчора у них була просадка умовно там 80%, сьогодні 73%. Настрій це все не поміняло, тому що ми бачимо, як альткоїни по суті зростають, і вже буквально за тиждень портфель може бути не в мінусі 80%, а в мінусі умовно 84%, а то й навіть 85%. Особисто, на мою думку, в альткоїнів ще є запас на зростання, і в більшості ми будемо рости на зневірі людей. Це і, по суті, буде топливом для зростання. На цьому каналі ви не почуєте фундаментального прогнозу, припустимо, по Фібоначчі або якоїсь скользящої лінії, або умовно зараз вимальовується клин, і цей клин ми повинні пробивати лише тільки пробоєм вгору. Або умовно є, припустимо, співпадіння, що раз так було і буде вдруге. Якщо чесно, всю цю двіжуху я не вірю, тому і про всю цю двіжуху я вам не розповідаю. Любий ринок, та навіть давайте візьмемо до прикладу фондовий ринок. Це також маніпулятивний ринок, просто фондовим ринком в декілька разів важче маніпулювати, ніж умовно криптовалютним ринком. Скільки людей аналізували монету Starknet? Розповідали, що нижче 1 долару ну ми 100% торгуватися не можемо, тому що Starknet зібрав інвестицій в 450 тисяч доларів. Що ще потрібно для жорсткого фундаменталу? Starknet зібрав 450 мільйонів доларів. Їм цих грошей буде хватати, щоб відкупити токен, тримати токен на рівні там умовно 2 долара, нижче не допускати і так далі. Но що ми бачимо в кінцевому результаті? Фундаментальна монета, де всі говорили, що, припустимо, нижче там 1 долару ми не будемо падати, тому що там аля щось там є, тому що там, припустимо, така-то, така-то технологія, там підтримує Віталік Бутерін, ну і так далі. В кінцевому результаті ми бачимо, що Starknet торгується по 18 центів. У крипті аналітика працює до того моменту, поки це вигідно великим гравцям. Вони тобі показують все те, що ти хочеш бачити, щоб зробити з тебе ліквідність. Я люблю ризикувати, тому я показую свій шлях, який він дійсно є насправді. Умовно, якщо в мене був лайм, і зараз лайм дійсно просадці на 70%, те, що я сказав, що я, припустимо, буду продавати, я візьму, продам, тому що сенсу я в цій позиції не бачу. Чи буде в мою сторону хейт? Звісно, що так. Чи будуть люди говорити, що я умовно засадив і так далі? Звісно, що так. Але мені немає, припустимо, що скривати, тому що перед своєю аудиторією, по-перше, я чесний, тому що я сам в лайм заходив, засадився також добряче. Але я продовжую ризикувати і набирати, припустимо, ефір чи ту ж саму Солану я не збираюся. Умовно, я можу взяти ефір і при ціні 5 тисяч доларів буде від сьогоднішніх цін 2 ікса і сказати, ну кожен міг зробити легких 2 ікса без ризиків, от і все. Але умовно, якщо прийшов новачок, який має, ну, 1000 доларів, який хоче зробити декілька іксів, ну на ефірі, скоріше всього, що він декілька іксів не зробить. Умовно, з 1000 доларів 10 тисяч доларів. Йому треба буде чекати декілька років, щоб зробити 10 тисяч доларів. А на альткоїнах це можна зробити буде дуже швидко. Якщо ми побачимо хороший відскок, а навіть пізніше вже булран, то з 1000 доларів можна зробити не тільки 10 тисяч доларів, а й більше. На Солані чи на ефірі ви цього не зробите. У мене є два мемкоїна, на які я ставив ставку та продовжую ставити ставку. І по суті на цих мемкоїнах ми достатньо гарно провезлися, тому що ми заробили більше 4, а то й 5-6 іксів за допомогою фліпів, за допомогою того, що ми не просто холдили, а перезаходили. Перший мемкоін це Pepe, другий мемкоін це MOG. По суті, про Pepe зараз немає сенсу що розповідати. Ми дуже швидко відновилися по Pepe. Мемкоїни, як завжди, почали перші дуже сильно тузимунити, це круто. І Pepe, по суті, з свого дна вже відновився на 140%. Чи є сенс брати Pepe? Звісно, що є. Але суть в тому, що, припустимо, якщо ми натягнемо лінієчку, щоб ми зробили 2 ікса, Pepe практично треба пробити свій all-time high. Якщо ми перейдемо на CoinMarketCap, Глянемо на капіталізацію PEPE, то можемо замітити, що капіталізація PEPE, по суті, вище 5 мільярдів доларів, практично 6 мільярдів доларів. При ціні 0, там, скільки, 4028, капіталізація повинна бути приблизно 12 мільярдів. Чи на даний момент ми побачимо такий відскок по PEPE, я особисто сумніваюся, тому завищувати ризики і набирати зараз PEPE особисто я не хочу. Тому переходимо до MOG. Ця історія для нас максимально приємна, тому що ми ось тут фліпали, виходили, пізніше знов перезаходили, знов продавали, пізніше ми знов відкупляли, продавали, пізніше знов відкупляли, продавали. Коротше, ми так гарно, ідеально відфліпали MOG, що просто хочеться в цю монету заходити кожного разу. Але надіємося, що ми на ній не обнулимося, що MOG просто не буде оновлювати своє дно, а дійсно буде продовжувати показувати свою силу, і ми будемо лише зростати. Ну, звісно, що корекції будуть, падіння будуть, без цього ніяк, але замітьте, як гарно альткоїни по типу, навіть не альткоїни, окей, мемкоїни гарно відновилися. MOG з свого дна зробив 339%. Хіба це не корм? Я вважаю, що корм. Starknet на сьогоднішній день там відріс на декілька відсотків, і то люди, які набирають позицію по Старку, надіються, що вони не обнуляться. Проект, який зібрав інвестицій 450 мільйонів доларів, можливо й більше. Я взяв MOG по сьогоднішній ціні. Умовно, навіть не по сьогоднішній, трішки вище. Давайте ми її зразу зафіксуємо. Це 0.5 нулів 12. Від цієї ціни я очікую побачити приблизно 2 ікса. При ціні 0.5 нулів 24 це буде 2 ікса. Планую зафіксувати MOG. Але це просто плани. Будемо дивитися по ходу діла. Ось це ціна, по якій я планую вийти. Звісно, можливо, хтось скаже, що зараз вже набирати MOG. Ну, хом'яки набирають MOG, тому що ми вже побачили яку велику палку, і ти зараз береш, набираєш MOG. Де ти був швидше? Ну, умовно, швидше у мене стейблів не було. Я залишався повністю all-in в крипті. На даний момент у мене появилися стейбли, я на 20%, які у мене є вільні. 80% у мене ще не вільних, тому що 80% я лише буду розпродувати після 19 числа. І якщо, особисто на мою думку, ми не побачимо, припустимо, зростання по MOG, а ми побачимо корекцію, то у мене буде ще 80% стейблкоїнів, які я направлю на відкуп монети MOG. А зараз я готовий пожертвувати 20%. Якщо ми побачимо зростання, круто, більше направляти в монету MOG я стейблкоїнів не буду. А якщо ми не побачимо зростання, а побачимо умовно корекцію, я залюбки усередню цю монету І буду чекати по ній зростання. Можливо, навіть логічніше було б відкупити монету Starknet, а не мемкоін MOG. По суті, капіталізація в PEPE 5,7 ярдів, а в монеті MOG всього лише там 500 мільйонів доларів, навіть не 500 мільйонів, умовно, хай прогрузить 443 мільйона доларів. Капіталізація 1 ярд – це наших 2 ікса по MOG. Давайте перейдемо на капіталізацію Starknet. В Starknet капа 562 мільйона доларів. По суті, далеко не втікла від MOG. Умовно, це той же самий мемкоін, який теж з легкістю може зробити 2 ікса. Но при сьогоднішній ціні Starknet потрібно, щоб він виріс до 36 центів. Умовно, Starknet з легкістю може відскокнути. Чому Starknet може не відскокнути? Тому що всі хом'яки засаджені вище, ніж 50 центів. Люди набирали вище по долару, по 90 центів, по 80, по 50 центів. На дні практично ніхто Starknet вже не відкупляв. Тому Stark може легко відскокнути. Але якщо чесно, от у мене немає бажання відкупляти це гамніцо. Я краще буду в MOG, який дійсно на відскоці ефіра дійсно показує зростання. Можливо, я когось розчарував тим, що, припустимо, у відеоролику не поділився 5 або взагалі 10 альткоїнами, які можна зараз прикупити. Особисто, на мою думку, краще прикупити один або два хороших альткоїна, в яких дійсно є потенціал на зростання, ніж відкупити декілька нікому не потрібних альткоїнів, які, скоріше всього, що нікуди не будуть рости. І якщо ви купляєте крипту і свою крипту ви не виводите, припустимо, на холодний або на гарячий гаманець, а тримаєте на біржах, то я вам рекомендую тримати на правильній біржі, тому що мені, до прикладу, MEXC місяць назад заблокував аккаунт і мої гроші там зависли. Своїх, на жаль, грошей поки я вивести не можу. Тому, так як я являюся партнером біржі BingX, я можу вирішити абсолютно ваше любе питання, якщо ви є зареєстровані за моїм реферальним посиланням. Бонусна ссылка для реєстрації є під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!